Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні поділюся з вами рецептом ніжного йогуртового пирога з клубнікою та малиною. Замість клубніки і малини можна взяти інше поєднання персик і малину або абрикос і лохину. Ягоди і фрукти можна брати заморожені. Нам будуть необхідні такі інгредієнти. Для тіста 100 г яєць, це і 2 штуки, 250 г білого густого йогурту. Я взяла йогурт з корицею жирністю 3%, 110 г вершкового масла жирністю 82%, 250 г борошна, це є 8 столових ложок з гіркою, плюс 1 чайна ложка з гіркою, 8 г розпушувача, це 1 чайна ложка з гіркою, плюс 1 чайна ложка без гірки, 100 г цукру, це 4 столові ложки з гіркою, і ванільний цукор. Для начинки клубніка і малина, або персики чи нектаринки, або сливи, абрикоси і цукрова пудра для декору. В миску перекладаємо 110 г масла кімнатної температури, додаємо 100 г цукру, ванільний цукор, 2 яйця кімнатної температури та перемішуємо вінчиком. Додаємо 250 г густого йогурту та перемішуємо. Додаємо 250 г борошна з розпушувачем 8 г і знову перемішуємо до однорідної консистенції. Беремо круглу форму діаметром 28 см, змащуємо її вершковим маслом і посипаємо борошном. Викладаємо у форму тісто та розподіляємо його по формі. Клубніку і малину викладаємо на тісто, ставимо форму у розігріту до 180 градусів духовку на 40-45 хвилин. Режим підігрів знизу та зверху або лише знизу. Дістаємо пиріг, даємо йому охолонути, посипаємо його цукровою пудрою, можемо нарізати та куштувати. Добре смакує з кулькою морозива. Я пекла булочки з вишнями, і в мене ще залишилася вишнева начинка. Це проварені вишні з цукром і крохмалем. Пиріг пробувала з цією начинкою, це дуже смачно. Готуйте з любов'ю, нехай вам усе вдається. Бажаю всім мирного неба над головою. До зустрічі! Па-па-па-па!